Привіт усім! Сьогодні буду продовжувати таку тему, як підготовка до укриття винограду. Багато хто скаже, що навіщо купляти скільки дорогих речей, укривних матеріалів, якщо можна все більш простіше, більш дешевим зробити. Я скажу так, що хочеться, щоб все було досконало, працювати хорошим інструментом. Скажем, можна їздити і на Жигулі, але все рівно хочеться їздити на хорошій, комфортній іномарці. І так, приступимо. Сьогодні у нас буде така тема, як чим же зв'язати нам лозу перед укриттям. Раніше я користувався ось такими порізаними старими кабелями. Тут алюмінієвий сердечник, і він, скажімо, при згинанні має пам'ять. Тобто ним затягнув, можна дуже й не зав'язувати, воно буде його до кучі тримати. Але все рівно хочеться користуватися більш таким чимсь зручнішим. І вирішив я перейти ось на такі пластикові стяжечки. Вони є багаторазові. От саме це мене і зацікавило, бо якби вони були одноразові і після кожного сезону їх розрізати, викидати, ну, це також немає смислу їх купляти. А ці стяжечки, скажімо, хороший пластик, видно, що якісний, 7,5 мм ширина і 40 довжина. Так що їх зв'язати лозу, пучок вистачає. І я ж кажу, що тут класно, те, що вони багаторазові. Одною рукою не дуже зручно. Дивіться, як все працює. Сюди ми стяжечку запихаємо і починаємо затягувати. Вона затягується. Тримає досить таки добре. Потім, коли при відкритті нам треба їх вже буде розв'язати, як ви бачите, тут є ось такий ось рычажок, на який ми нажимаємо, зубчик відходить і стяжечка починає відпускатися. І все, я таку стяжечку потім весною зібрала до наступного сезону. Я вважаю, що це дуже зручно.
Так, це не реклама. Ну, щоб ви розуміли, що по ціні. Це, до речі, я купив 150 штук. Оце тут 100 штук в клейоночці. Коштує вона 340 гривень. Скажем, номер телефону, кого я купляв, залишу під відео. Хто захоче, той може і собі прикупити такі стяжечки. Ну, от і все. Підписуємося, поширюємо, ставимо лайки, коментуємо. І до нових відео.